Доброго дня, діти! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми вирушимо у подорож до країни здорове харчування. У цій країні мешкають різні продукти, корисні та шкідливі. Нам потрібно дізнатися, які продукти нам допомагають рости здоровими і сильними. Давайте разом навчимося вибирати лише корисні продукти. А. Апетитний овочевий салат. Чи знаєте ви, що овочі – це справжній скарб для нашого організму? Вони містять багато вітамінів, які допомагають нам рости сильними і здоровими. Якщо їсти овочі щодня, наш організм буде дякувати нам гарним настроєм і міцним здоров'ям. Б. Біле молоко. Молоко – це напій сили. Воно допомагає нашим кісточкам і зубкам ставати міцнішими. Уявіть собі, що молочні продукти – це маленькі будівельники, які будують у нашому тілі міцні будиночки для здоров'я. В. Вітамінні фрукти. Фрукти – це маленькі сонячні подарунки. Фрукти можна їсти свіжими, робити з них соки або фруктові салати. Г. Гречка, рис і вівсянка. А чи знаєте ви, що каші – це справжні супергерої нашого харчування? Вони заряджаються на енергію на цілий день. Д. Добрий хліб. Хліб – це один з найголовніших продуктів. Його печуть із зерняток, які вирощують на полях.
Чорний і житний хліб містить багато корисних речовин, які допомагають нашому організму бути міцним. Але пам'ятайте, що занадто багато хліба їсти не потрібно, бо тоді в шлунку може бути важко. Е. Енергія в горіхах. Горішки – це маленькі скарбнички енергії. Вони допомагають нам добре думати, запам'ятовувати і навіть рости. Ж. Живильна вода. Вода допомагає нашому тілу працювати, шкірі залишатися чистою, а нам бути веселими та активними. З. Заборонені ласощі. Чипси, газовані напої, багато цукерок – усе це може зробити нас слабкими, викликати проблеми з животиком та зубками. К. Кольорові овочі і фрукти. Овочі і фрукти – це супергерої у світі їжі. Вони бувають різних кольорів. Червоний помідор, яблуко допомагають серцю працювати. Жовтий банан, гарбузи додають енергії. Зелені огірки, салати, шпинат зміцнюють імунітет. Фіолетовий баклажани, виноград допомагають мозку краще працювати. М. Молочні продукти. Молоко, кефір, сир, йогурт допомагають нашим кісткам і зубам бути міцними, щоб ми могли стрибати і весело гратися.
О. Обов'язковий сніданок. А чи знаєте ви, що сніданок – це найважливіший прийом їжі? Якщо не снідати, організм не отримає енергії і буде важко гратися та навчатися. Р. Режим харчування. Сніданок – заряд енергії зранку. Обід – найкорисніша їжа для росту. Полуденок – легкий перекус. Вечеря – щось легке перед сном. С. Спокій під час їжі. Їсти потрібно повільно, добре пережовувати їжу і не поспішати. Якщо їсти на бігу або дивитися мультики за столом, можна переїсти або не відчути смаку їжі. Ось і підійшло до завершення наше заняття. Пам'ятайте, харчування – це ключ до здоров'я. Якщо ми будемо правильно їсти, наші м'язи стануть сильнішими. Голова добре думає, а настрій завжди здоровий. До побачення!